Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Мене хтось із дівчат просив, та багато мене просять показати, як я роблю чебуреки. Знову показати, як я роблю чебуреки. Стакан води, у мене 250 мл виміряних, дріжджі. Сьогодні в мене сирі, десь 15 чи то 20 грамів дріжджів я покладу, неповну ложку цукру, пів чайної ложки теж отак приблизно солі, олії 2-3 ложки. Сьогодні цукор покладу. Трішки вію борошно. Борошна треба десь від 400 грамів. Так, але треба віяти поступово. І ще що. Я пораджу вам сьогодні покласти десь на кінчик чайної ложки, ну ось так десь, 1/4 чайної ложки розпушувача. Зовсім таку дрібку соди можна покласти, а в мене розпушувач. І замішую тісто. Тісто треба замісити таке гарно круте. Тісто я гарно вимісила, гарне таке. Тепер кладу я його в мисочку, накриваю кришкою. І хай воно в мене стоїть. Я його поставлю в холодильник, бо я не знаю, коли Маринка прийде. Взагалі-то можна з вечора замішувати, ставити в холодильник і працювати з ним зранку. От, а ні, то просто чекаєте, якщо вам треба одразу, то чекаєте, поки воно підійде, і працюйте. Тісто я замісила ще вранці, от, поставила в холодильник. Маринка каже, ти ж дивися, не ліпи, поки я не прийду. Чекала її, чекала, прийшла. Зараз будемо робити чебуреки. Розділяю тісто я на маленькі такі кульки, ось такі приблизно, ну, трішки менше, ніж куряче яйце, а приблизно такі. Фарш у мене залишився, пельмені робила позавчора, то фарш є. Тепер розкачую тісто. Дуже такий тоненький млинець. Я не люблю чебуреків таких, знаєте, шлапаків. Я люблю акуратненькі такі. Тепер, дівчатка, пам'ятаєте, яка кулька? Ось яка кулька, стільки я завжди беру фаршу. Я так завжди роблю. Хто скільки хочете, стільки й кладіть. І ось так загортаю. Гарно щіплюю.
І вилочкою узори роблю. І так далі. Відкладаю. Тепер, дівчатка, трішки наліпила я, наливаю сковорідку олії і розігріваю, і буду жарити вже. Ось так вони, дівчатка, жаряться. Ось мої чебуреки. Хто чекає, що я буду куштувати, буду куштувати. Ось я відклала один оцей з сиром. Ой, капає. А цей, або навпаки, не пам'ятаю. Один з сиром, один з м'ясом я крайній жарила. Ось із сиром, дівчата. Цей з сиром. Суперове. Нічого не клала. Просто сиру і все. Супер. Хрумтять, дріжджове тісто. От скажіть, що щось не так. Все так. Все смачно, дивіться. Це супер. Так, дівчата, це з м'ясом. Це м'ясний теж суперовий. Люблю на дріжджах. От люблю і все. Хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!